Привіт! В цьому відео поговоримо про приготування їжі і почнемо зі словника. Das Essen – їжа, die Küche – кухня, der Koch – кухар, die Köchin – кухарка, kochen – готувати, варити, backen – пекти, braten – смажити, schneiden – різати, mischen – змішувати, rühren – мішати, розмішувати, der Kochtopf – каструля, das Wasser – вода, das Salz – сіль, der Pfeffer – перець, der Zucker – цукор, das Öl – олія, die Butter – масло, das Mehl – борошно, der Teig – тісто, das Ei – яйце. Das Fleisch – м'ясо, das Gemüse – овочі, das Obst – фрукти, die Kartoffel – картопля, die Zwiebel – цибуля, die Karotte – морква, der Knoblauch – часник, der Reis – рис, die Suppe – суп, der Salat – салат, das Brot – хліб, die Scheibe – скибка, die Pfanne – пательня, der Topf – каструля, der Löffel – ложка, die Gabel – виделка, das Messer – ніж, der Teller – тарілка, das Glas – склянка, die Tasse – чашка. Das Rezept – рецепт, probieren – пробувати, schmecken – смакувати, бути смачним, servieren – подавати, das Frühstück – сніданок. Das Mittagessen – обід, das Abendessen – вечеря, die Zutat – інгредієнт, der Ofen – духовка, das Messerbett – дошка для нарізання. Приклади речень. Ich koche Suppe. Я варю суп. Sie backt einen Kuchen. Вона пече торт. Er brät Fleisch. Він смажить м'ясо. Wir schneiden Gemüse. Ми ріжемо овочі. Du mischt die Zutaten. Ти змішуєш інгредієнти. Ich rühre die Soße. Я розмішую соус. Wir kochen Wasser. Ми кип'ятимо воду. Gib Salz in die Suppe. Додай сіль у суп. Це приклад імперативу, тобто вказівки, наказовий приклад, наказовий тон. Відповідно, сподіваюсь, про імператив ми ще згодом будемо говорити. Зараз просто запам'ятати цю фразу можна. Gib Salz in die Suppe. Додай сіль у суп. Ich gebe Pfeffer dazu. Я додаю перець. Dazu можна перекласти як один з варіантів туди. Тобто я додаю перець туди. Sie nimmt Zucker. Вона бере цукор.
Ich benutze Öl zum Braten. Я використовую олію для смаження. Die Butter ist weich. Масло м'яке. Ich brauche Mehl für den Teig. Мені потрібне борошно для тіста. Das Ei ist frisch. Яйце свіже. Das Fleisch ist lecker. М'ясо смачне. Ich kaufe Gemüse. Я купую овочі. Die Kartoffeln sind groß. Картопля велика. Ich schäle die Zwiebel. Я чищу цибулю. Ich schneide die Karotte. Я ріжу моркву. Der Knoblauch ist stark. Часник гострий. Ich koche Reis. Я варю рис. Wir essen Suppe. Ми їмо суп. Der Salat ist frisch. Салат свіжий. Ich esse Brot. Я їм хліб. Ich schneide eine Scheibe Käse. Я ріжу шматок сиру. Die Pfanne ist heiß. Пательня гаряча. Der Topf steht auf dem Herd. Каструля стоїть на плиті. Ich nehme einen Löffel. Я беру ложку. Die Gabel liegt auf dem Tisch. Виделка лежить на столі. Das Messer ist scharf. Ніж гострий. Der Teller ist sauber. Тарілка чиста. Ich trinke Wasser aus dem Glas. Я п'ю воду зі склянки. Die Tasse ist voll. Чашка повна. Ich lese das Rezept. Я читаю рецепт. Ich probiere die Suppe. Я куштую суп. Die Suppe schmeckt gut. Суп смачний. Ich serviere das Essen. Я подаю їжу. Ich frühstücke um 8 Uhr. Я снідаю о 8 годині. Wir essen Mittagessen. Ми їмо обід. Sie essen Abendessen. Вони вечеряють. Ich kaufe die Zutaten. Я купую інгредієнти. Der Ofen ist heiß. Духовка гаряча. Ich schneide das Gemüse auf dem Messerbrett. Я ріжу овочі на дошці для нарізання. Wir kochen zusammen. Ми готуємо разом. Er isst gern Obst. Він любить їсти фрукти. Або він їсть фрукти із задоволенням. Невеличкі діалоги. Приготування супу. Was kochst du? Що ти готуєш? Ich koche Suppe. Я варю суп. Brauchst du Salz? Тобі потрібна сіль? Ja, bitte. Так, будь ласка. Hier ist Salz. Ось сіль. Kannst du die Karotte schneiden? Можеш нарізати моркву? Ja, ich schneide sie. Так, я наріжу її. Und ich schneide die Zwiebel. А я наріжу цибулю. Alles klar. Добре, або можна перекласти все ясно. Що ж, ідемо далі. Приготування разом. Kochen wir zusammen? Готуємо разом? Ja, gern, так, із задоволенням. Ich rühre die Soße. Я розмішую соус. Ich schneide das Gemüse. Я ріжу овочі. Super. Супер.
Подача їжі, невеличкий діалог. Das Essen ist fertig. Їжа готова. Danke, дякую. Willst du Suppe oder Salat? Хочеш суп чи салат? Ich nehme Suppe. Я беру суп. Guten Appetit. Смачного. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.